Цікава моделька Defender від M N, це дев'яносто дев'ять S в дванадцятому масштабі, повністю готова до використання. R T R комплект, ось такий пульт керування, повністю пропорційне управління, ось такий навіть рычажок є для того, щоб однією рукою можна було і поворотами, і газом управляти. Є підсвіточка, фари працюють, поворотнички працюють. Коли ви повертаєте колеса, будуть блимати поворотники як з передньої частини, так і з задньої. Тут також є ліхтарі. Е, Деяких аксесуарів немає, тому що вони йдуть окремо, їх треба буде встановити. Ручки, дзеркала, склоочисники, все це. Також відкривається капот, тут знаходиться акумулятор. Підвісочка на амортизаторах достатньо м'яко відпрацьовує, подивіться, які достатньо великі е, ходи для цієї моделі, для такого розміру. Ну і, звичайно ж, це всі чотири колеса будуть крутитись, бо е, заблоковані диференціали і постійний у вас буде е, привід чотири на чотири. М'якенькі шини. Е, До речі, по-моєму, тут диски бідлок вказано. Ось такий візуал моделі, виконано по ліцензії, тобто максимально копійно до справжньої модельки. І ось так трошки візуал по салону теж пропрацьований, для того, щоб максимально було схоже на справжню автівку. M N дев'яносто дев'ять S у дванадцятому масштабі.